Всім привіт, друзі! Ну що, ви просили показати не раз, як ми живемо і що змінилося у нас в хаті. Покажу коротеньке відео. В принципі, нічого такого не змінилося, але ну, дивіться, може хтось <laughs> теж так живе, як ми. То моя спальна кімната там. Тут у нас велика кімната, оце пам'ятаєте, що тут було все завалене, закидане. Так ми порозгрібали її. Тут у нас е, ми зробили як ніби кухню, там е, поставили диван, тумбочку, тут теж крісло, там крісло. Тут у нас такий сервант, там тумбочки почепили, там ми зберігаємо посуду, каву, таке вовсе, поняли, як, ну, отакі у нас тумбочки, тут посуда, тут у мене приправи, чай, кава, тут теж таке, бачите. О, ну, тут таке, лишня посуда, оце, там мука. Отак ми живемо. Е, збулась мечта ідіота. Я все хотіла собі стиральну машинку. От така у мене. Ну, у мене зараз тут стірка йде, але є у мене вже стиральна машинка. Бачите, це я стираю нею. Отак. Це ще Дімині рибацькі принадлежності. Грубу цю ми будемо валити до зими, ми будемо її переробляти, прибирати і будемо робити таку грубу, як і там. Там у мене теж стірка <laughs> висить. Ну, в общем, отак ми живемо. Нічого такого не помінялося. Питали, чи воду ми провели. Да, ми провели воду. У нас вон там кран стоїть. Насос такий в криницю кинутий, що включаєш і він качає воду. Я собі набираю в бочку. І з бочки вода вже в машинку поступає, у відра так само собі набираю. Поняли, як? Отако. Отак ми живемо. От. Там у нас газова плита. Там їсти вариться. Каструля, не дивіться, закоптилася, бо я картоплю варила і воно дуже коптить. Там стіл у мене стоїть таке. Во. Тут наша спальня, там Маша. Котики бігають. Отак ми живемо. Ну, тут теж отако все. Бачите. О. А тут під хатою у нас ще доробляю порядки. Дивана поставили такого, накрили. І є ото пару картин. Одну вчепила і другу шукаю, куди притулити. Ще доприбираю тут, і ще в дворі поприбирати, то мусор ми повитягували. Надо повивозити ті мішки.
В общем, от, отакі у нас справи. Ну, а отак ми живемо. Кому було цікаво. Так що, хто живе бідно, думаю, може, хто руки опускає, знаєте, не опускайте руки. Бідно — це не стидно. Бідноту можна поправити. І все потихеньку, помаленьку у нас теж все буде. Не все зразу, знаєте. І так, я рахую, що хай ми помаленьку, але ми просуваємося вперед, і все буде добре. От. А вас, як завжди, люблю, цілую. І до зустрічі у відео. <laughs>